Як змінилися ціни, як вони зміняться найближчим часом, будемо говорити з нашим гостем наступним. Це Михайло Непран, перший віцепрезидент Торгово-промислової палати України. Пане Михайло, слава Україні!
Вітаємо вас, пане Михайло.
Героям слава, доброго ранку.
І вам доброго ранку.
Доброго ранку, шановні глядачі. Дуже гарний сюжет зробили ваші журналісти. Знаєте, такий, я б сказав, люди не втрачають оптимізму, незважаючи на військові дії, незважаючи на обстріли. Психологічно людина хоче якось себе трошки, знаєте, розрядити, трошки релакснути, ну, згадати те довоєнне спокійне життя. Можна засуджувати, можна погоджуватись, можна не погоджуватись, але психологи кажуть про те, що людина все-таки повинна трошки відволіктись і хоча б на годину, на дві, ну, спробувати себе розрадити і просто-напросто.
Ну, от, знаєте, у нас, до речі, в студії ми, ми теж розбирали цю тему, так, і психологи говорили, що дійсно треба переключатись, а, ну, інакше можна вже як то, в депресію впасти.
Так.
А давайте про ціни, власне, так, те, заради чого ми вас запросили.
Давайте.
А, от, якщо порівнювати з минулим роком, і, от, умовно кажучи, взяти там торгівельні мережі, як змінилися ціни, от, враховуючи, що у нас вже тридцяте грудня, от, от-от новий рік?
А не можна сказати лінійно, що ціни виросли чи впали.
Угу.
А, тому що велика лінійка цін, і в залежності від того, який продукт ми будемо з вами говорити, в залежності від цього і є, наприклад, ситуація з гречкою, яка, пам'ятаєте, в минулому році ну, була, була притча во язицях, за нею скільки були розказували, що все пропало і українці будуть без гречки. В цьому році був вийшов дуже гарний урожай, гречка подешевшала на шістдесят відсотків і купити її можна скільки хочеш української. Ті ж самі яйця, які були не тільки скандально знамениті в системі оборони, а були і до ста - ста десяти гривень, зараз порядка п'ятдесяти гривень можна купити. А, тобто, знаєте, ціна піднімалася, ціна опускалася. Ціна на картоплю, скажімо, весною, коли закінчується, у нас традиційно, коли дорожча картопля, от зараз починає дорожчати, бо а, та осіння, яка була цього року, і, як кажуть фахівці, яка лежала у погребі і могла згнити, її хотіли продати пошвидше, подешевше. Та, яка лежить у сховищах, зараз буде трошки дорожчати. Але ціна її коливалася на протязі року від двадцяти гривень до дев'яти гривень.
Пане Михайло, а що впливатиме на ціноутворення, на цінник у дві тисячі двадцять четвертому році?
Тому, якщо говорити в середньому, десь
Які є ризики того, що знову може піти здорожчання, ну, на ті ж продукти із так званого продуктового набору?
економічних ризиків різкого подорожчання на двадцять четвертий рік немає.
Угу.
А тому ті, хто хайпує і розказує, що першого січня різко подорожчають продукти харчування, ну, м'яко кажучи, вводять в оману українців. Не подорожчає нічого першого січня, будуть ті самі ціни, які були і тридцять першого грудня.
А в принципі, у нас достатньо хороший урожай на зерно. Там, де зерно, там є хліб, там є макарони, там, де зерно, є комбікорм, там є курятина, а це основний вид м'ясний, який українці широко вживають, так як це найбільш дешевший, найбільш доступний. Виробники курятини не прогнозують росту цін, забезпечення її буде нормальне. Буде, звичайно, інфляційна складова, в залежності від того, яка буде інфляція, це буде впливати. Буде впливати війна, безумовно. Якщо будуть отакі прильоти, і які будуть нести за собою ризики блекаутів. А що таке блекаут? Це п'ять тисяч гривень роботи генератора для торгового а, комплексу великого. Оці п'ять тисяч, звичайно, ляжуть потім на товари. А по великому рахунку, якщо говорити з економічної точки зору, то причин для різкого ціну чи якихось коливань, що завтра ціна виросте на сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків немає. Тому не переживайте, українці, і не біжіть скуповуватись наперед.
Добре, а чи є от за вашими, за вашим аналізом якісь товари, які в принципі вони можуть бути в групі ризику на зростання?
Бачите, у нас, на наше щастя, вісімдесят відсотків це українського виробництва. Тому, звичайно, вони локалізовано і менше залежать. В принципі, може вирости на сьогодні ціна на кондитерку. Чому? Тому що польський страйк, на превеликий жаль, приводить до, до блокування поставки какао-бобів. А как, без какао-бобів шоколаду ви не зробите. Е, значить, торт буде вже не шоколадний, а торт буде інший. А київський торт какао-боби потрібно. Тому от може вплинути на такі продукти харчування, які пов'язані з імпортною складовою. Може трошки подорожчати риба, яка теж доставляється. Риба, морепродукти в нас імпортні, крім річкової. Але, в принципі, кому буде дороговато купити морську рибу, можна купити річкову, якої багато по магазинам на сьогодні взагалі без проблем. Тому на вітчизняні продукти, на ті, що виробляються в Україні, різкого росту цін не передбачається. А от зовнішні впливи, якраз той же самий польський страйк показав, що може бути і кондитери, в принципі, вже б'ють на сполох, що нестача какао-бобів може спричинити або до росту цін, або навіть може до невеликого дефіциту шоколадних виробів.
Угу. Почули, пане Михайло, дякуємо вам за те, що долучились, пояснили, як то кажуть, можливо, навіть когось і заспокоїли.
Все буде добре, не треба панікувати і не треба бігти скуповувати все наперед.
Треба зберігати холодний розум і все сприймати з тим, як є, жити в тих реаліях, які нам готує, ну, сьогодення.
Абсолютно, так.
Вже так склалося. Дякуємо вам.
Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. От, до речі, пан Михайло, він згадав про внутрішнє виробництво, про те, що в нас вісімдесят відсотків власне, на, на, наше виробництво.
Це внутрішніх виробників, це цікаві цифри. І ми долучаємо голову Всеукраїнського конгресу фермерів Івана Слободяника. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Іване, от щойно ми почули від нашого попереднього включанта про те, що вісімдесят відсотків саме українського виробництва, тобто нашого, зберігається в країні. Які наріжні камені і ризики можуть спіткати внутрішніх локальних виробників у двадцять четвертому році?
Я думаю, саме основний ризик, він очевидний – це війна, тому що від війни сьогодні залежать, в принципі, всі фактори, які впливають на виробництво.
Він вже є.
Вони, ці фактори не мінялися, тобто це в першу чергу ціни на засоби виробництва, тобто скільки будуть коштувати добрива, скільки буде коштувати паливо, скільки буде можливості людей залучити людських ресурсів в роботу, яка буде вартість оплати праці, яка буде вартість насіння, яка буде електроенергія, яка в цілому буде ситуація на фронті.
Угу.
Тому ці, цей фактор, він є ключовим. Тому від цього фактора також залежить, чи буде працювати порт, в якій мірі він буде працювати. Від цього буде залежати, зрештою, загальна конфігурація попиту і пропозиції, власне, наявного товару, який буде на ринку, і його ціни, і, власне, можливостей у людей купувати продукти харчування.
Угу.
Тому ці всі речі, вони десь будуть балансуватися. Ось, тому що від цін на зерно буде залежати ціна на хліб, від цін на зерно буде залежати вартість птиці, м'яса, тому що виробляється комбікорм, харчування і так далі. Від ситуації на кордоні з Польщею буде залежати, як до нас будуть доїжджати добрива, яка, яка буде ціна і коли вони доїдуть. Від того, скільки людей буде в аграрному секторі задіяно в роботу, буде і наявності коштів, тому що минулий рік був дуже непростий знову, скільки буде засіяно площ.
Пане Іване, але тим не менше, певна стратегія все, все одно є, ну, тобто складається якийсь план, дорожня карта на рік, відповідно до якої діють там аграрії, фермери, з урахуванням усіх, ну, там, похибкою, так, ризиків.
Тому всі ці фа...
І є такі ризики, на які, ну, глобально от ми в них живемо, це повномасштабне вторгнення. І ми намагаємося вже виходити а, через призму, ну, цієї реальності. От як ви це робите? Як, ну, як, як ви думаєте це робити?
Простою мовою, які у вас прогнози? Ви закладаєте якісь прогнози, так?
Ну, призма... І, безумовно, призма реальності, вона дуже проста. Призма реальності в аграрному секторі просто вижити, не збанкрутіти. Це ключова зараз реальність для аграрного сектору. Тому це ключова стратегія, яка сьогодні притаманна. Вона була і притаманна з початку повномасштабного вторгнення. Тому це сьогодні ключова стратегія. Вона, безумовно, буде впливати на зменшення врожайності, зменшення посівних площ, тому що буде менше технологічних операцій, десь хтось буде менше задіювати техніки, менше людей буде задіяно, бо хтось піде знову, ну, і так пішло велика кількість воювати, і ще хтось піде. Тому ключова стратегія сьогодні для аграрного сектору вижити. Тому ми сподіваємось, я так, ну, прогнози робити річ невдячна, тому що е, це така справа дуже непроста.
Ми сподіваємося, якщо за, за цих обставин, за прочих равних, як то кажуть, ситуація не повинна ну, катастрофічно змінитися. Тобто, якщо от ми залишаємося в тих обставинах, яких ми сьогодні є, то, ну, якихось катастрофічних зсувів не повинно відбутися. Тобто хтось поміняє культури посівні, наприклад, але, ну, наприклад, цей фактор, до речі, може суттєво впливати на ситуацію на ринку, тому що, наприклад, багато хто буде відмовлятися від посіву пшениці, наприклад, яка, ну, з якою, очевидно, роблять хліб.
Ну, пане Іване, але ж, ну, ви кажете про зменшення, ну, тобто ви кажете про
Хтось...
Що катастрофи не буде.
зменшення врожайності, так? Ну, тобто це якось же ж може, по ідеї, вплинути на кінцевого споживача і на ціни?
На кінцевого споживача, напевно, напевно, ні, тому що це, скоріше, фактор такого бізнесової ефективності самого аграрного сектору, тому що з того, що ми там довоєнний час вирощували в Україні, ми тільки там відсотків двадцять-тридцять споживаємо в Україні, все решта це експорт. Але це фактори, які впливають на трошки інші речі, тобто це податки, це економічна ситуація в цілому, це податки в місцеві бюджети, тобто це трошки інша річ. Тобто сьогодні там з там тієї ситуації, яка склалась станом на сьогодні, катастрофічно, не, начебто не повинно нічого змінитися. Якщо не буде, наприклад, скачків цін на паливо там е, неймовірних, чи скачків цін на добрива, насіння і так далі. Тобто від цих факторів, а вони залежатимуть і від ситуації на фронті, і на світових, на, на світових ринках також. Тобто якщо ці фактори, які є станом на сьогодні, не зміняться, то, в принципі, особливо в ціновому форматі для кінцевого споживача не, не, не має, на мою думку, змінитися особливо ціни. Ну, хіба що якась буде гіперінфляція, тобто це знову ж таки фактори війни, наприклад, що буде з макрофінансовою допомогою. Якщо її не буде, що буде з економікою в цілому, і тоді ми, ну, не дай Боже, да, ми можемо там перейти до якоїсь там галопуючої інфляції і так далі.
Так.
Тобто сьогодні ключовий фактор, повторюсь, це війна, і від того, як ці фактори, які, якщо вони будуть незмінні, ті, які сьогодні є, в тому стані, в якому вони є, то особливих змін чекати не потрібно. Але якщо буде суттєві зміни в тих факторах, про які я перелічив, то, безумовно, це може впливати дуже суттєво на кінцеві ціни на продукти харчування.
Так, дякую. Так, пане Іване, дякуємо. Іван Слободяник, голова Всеукраїнського конгресу фермерів, долучався до нашого ефіру.